Фінансування окупаційних угрупувань та пропаганда «Руського міра». Слідчі Служби безпеки України ліквідували масштабну схему фінансування компаніями Оксани Марченко, Росгвардії та ем ве де Росії. Відтак дружині Медведчука повідомили про підозру, а також викликали на допит в управління ес бе у в Івано-Франківській області. Окрім цього, в Калуші відбувся суд над однією з прихильниць Путіна. Про все це в деталях в наступному сюжеті.
Понад п'ятдесят мільйонів гривень – загальна сума здійснених платежів компаніями Оксани Марченко на користь країни-агресора. Після викриття цієї злочинної схеми слідчі ес бе у провели одинадцять обшуків на об'єктах нерухомості дружини Медведчука.
В офісах підконтрольних їй київських компаній та за адресами проживання топ-менеджменту цих компаній. Під час обшуків вилучили документи, комп'ютери та мобільні телефони із доказами оборудки, печатки та банківські картки, які фігуранти використовували в незаконній діяльності. Встановлено, що ці компанії платили рашистам нібито за охорону нерухомості Медведчука на території півострову. Крім цього, бізнес-структури Марченко регулярно поповнювали російський бюджет у вигляді сплати податків і зборів.
Відтак слідчі ес бе у повідомили Оксані Марченко про підозру у фінансуванні агресора та викликали її на допит чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого лютого. Втім, дружина Медведчука не з'явилась.
Наразі продовжується спеціальне досудове розслідування, тобто воно проводиться у випадку, якщо фігурант досудового розслідування перебуває за межами України, ухиляється від розслідування, не являється на допити. І е, готується повідомлення про підозру топ-менеджменту київських компаній Марченко, а також інші заходи в цьому кримінальному провадженні.
Тим часом в Калуші судили одну з прихильниць Путіна.
Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд кримінального провадження по обвинуваченню Покорної Ванди Олегівни за частиною третьою статті чотириста тридцять шостої значком два ка ка України.
На лаві підсудних п'ятдесятирічна жінка, російськомовна письменниця Ванда Покорна.
Її фрази, які містяться в її описах, її враження, які вона від себе пише, містяться виправдовування збройної агресії.
Сама ж обвинувачена такі факти заперечує, мовляв, Росію не прославляла, а навпаки, критикувала.
Я була заарештована за активну критику Росії. Останні три місяці перед арештом я критикувала дії Росії в інтернеті, тобто на Фейсбуці і в Твіттері. Там була не, не просто критика Росії, там були і е, ретвіти тих руйнувань, які Росія е, здійснювала, і про артобстріли я писала.
Провину доньки заперечує і її мати.
Я хочу сказати, що вона ні в чому не винна. Їй немає ніякої вини. І я прошу суд зняти з неї судимість і її звільнити. Там проти війни ніяких не було слів.
Про те, що йде війна, ні. Це просто її емоції, розумієте? Вона в такому стані переживала весь час, безробітне, немає роботи, нема де працювати. І не це. І вона от такі свої видумки, отакі свої, слухайте, враження, свої особисті передавала.
Ви бачили публікації вашої доньки? Ви читали їх?
Я сліпа до того.
Усі обвинувачення Ванда Покорна відкидає, а справу проти себе вважає наклепом. Та у сторони обвинувачення інша позиція. Ванда Покорна прихильницею Путіна була ще до початку повномасштабного вторгнення.
Вважає, що на Донбасі відбувався громадський конфлікт, не було ніяких російських військ, і наші бійці, вони, в принципі, були там як такі караючі війська, а не визвольні.
Жінку арештували наприкінці травня минулого року. Санкція статті, за якою її обвинувачують, передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі.